Всім привіт! В цьому відео я розповім про недавнє оновлення NeoHash. Якщо хтось ще не знає, NeoHash – це майнер в telegram. Раніше я публікував детальний огляд. Посилання на цей огляд зараз з'явиться в правому верхньому кутку, або також ви можете знайти посилання в описі під цим відео. Запускаю бот. Перше з оновлень – це косметичні зміни в інтерфейсі. Тепер в нас режими вибираються таким чином. Ми просто клацаємо на нього. Якщо раніше в нас кожен режим вмикався повзунком, то в нас тепер тільки режим архітектора вмикається повзунком, решта режимів у нас просто вибирається. На початку це викликало обурення в користувачів, тому що вони звикли все вмикати повзунком, тому вибирали, наприклад, режим The One і потім пробували його ще вмикнути цим повзунком, і їх просили цей режим оплатити. Насправді повзунок призначений тільки для режиму архітектора, щоб не було плутанини, а тут ви, наприклад, вибрали режим Turbo, все, у вас він обраний. Наступне оновлення – це в вкладці завдання з'явилося поле для введення промокодів. Ці промокоди я буду публікувати в себе в telegram-каналі від сьогодні. Посилання на мій telegram-канал розміщено в описі під цим відео. Третє важливе оновлення, мабуть, найкраще оновлення за останній час – це впровадження децентралізованого агента штучного інтелекту. Перший агент називається Morpheus. Цей агент призначений тільки для того, щоб користувачу розповідати про сам NeoHash, пояснювати, як NeoHash працює, плани на майбутнє. Але насправді цей агент далеко виходить за межі свого призначення, він може на будь-які теми з вами поспілкуватися. Він насправді зараз вже дуже потужний як для агента штучного інтелекту. Тобто він більше завдань може набагато виконувати, ніж просто розповідати про NeoHash. Четверте, дуже важливе. Про NeoHash нарешті починають говорити велике видання. Велике британське видання опублікувало в себе статтю про NeoHash. Насправді безліч революційних проєктів довгий час залишаються незаміченими. Таке вже було в історії, а тут NeoHash також я вважаю таким проєктом. Він насправді зараз ще такий не досить популярний, тут всього 604 тисячі користувачів на місяць. Ну, насправді це мало, це трохи менше, ніж в NeoHash, ніж в memhash. Memhash є найбільш подібним проектом на NeoHash, по суті.
Також в цій статті вказано, що NeoHash вже прямо зараз веде перемовини з біржами. В найближчому майбутньому з оновленням NeoHash планується впровадження офлайн mining. Тобто десь в інтерфейсі буде зміна меню і можна буде його, напевно, якось купляти, плативши зірками або в тон. І відповідно майнер буде майнити, поки ви не онлайн. Які я зараз бачу загрози для NeoHash, це те, що memhash вийде з низькою капіталізацією. Наприклад, якщо memhash вийде з капіталізацією 10-20 мільйонів, відповідно, люди будуть не зацікавлені заходити в нові майнери, відповідно, NeoHash не зможе залучити більше аудиторії. Якщо ж навпаки, memhash вийде з гарною капіталізацією, з однієї сторони, всі майнери абсолютно будуть заходити нові люди, щоб потім не ловити FOMO. Але тут з'являється інше, це конкуренція з memhash. Тобто memhash може бути досить серйозним конкурентом. Тобто, перше, це коли memhash виходить погано, перша загроза, то і NeoHash буде важко залучити більше аудиторії. Друге, якщо memhash досягає успіхів, то NeoHash буде трохи важко конкурувати з memhash. Але це ще дві такі загрози, які можна подолати. От третя загроза найважливіша – це державне регулювання децентралізованого штучного інтелекту. Багато держав можуть, в принципі, такого явища боятися, як децентралізований штучний інтелект, тому що в перспективі це може стати дуже потужною моделлю, це може стати потужнішим, ніж ChatGPT, ніж централізований DeepSeek. До речі, Morpheus використовує модель DeepSeek. Різниця в тому, що DeepSeek сам по собі є централізованою моделлю, а NeoHash вперше реалізували його децентралізоване використання. Таких агентів штучного інтелекту в NeoHash колись буде з'являтися більше і більше, відповідно, вони зможуть навчатися один в одного, тобто один агент ШІ навчається в іншого агента ШІ. Відповідно, це може вийти за межі розуміння того штучного інтелекту, який є зараз. Тому таке регулювання державами цілком можливе. Тобто це буде головний виклик, який буде в NeoHash в майбутньому. Насправді те, що я зараз думаю про NeoHash, це те, що якщо він вже веде перемовини з серйозними біржами, з великими біржами, то його капіталізація може становити далеко не так, як люди говорять, що 500 тисяч доларів, 1 мільйон доларів. Я думаю, це може бути насправді набагато більша цифра, і це набагато більше число, і це дуже недооцінений проект.
Тому рекомендую всім взяти участь в ньому принаймні безкоштовно. Тут можна майнити безкоштовно. Посилання на бот я залишу в описі під цим відео. Якщо будуть якісь оновлення, я буду писати в своєму telegram-каналі. Або якщо будуть якісь масштабні оновлення, буду випускати нові відео. Поки що прошу поставити вподобайку даному відео, підписатись на мій YouTube канал та на мій канал в telegram. Всім па-па!